Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Best Western Plus Premium Inn чотири зірки в Болгарії. Погнали його дивитися. Першим подивимося місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований прямо в центрі курорту Сонячний берег в триста п'ятдесяти метрах від моря. Власного пляжу в готелю немає. Відстань від готелю до міста Несебр становить шість кілометрів, до міста Бургас тридцять шість кілометрів, до міста Варна дев'яносто п'ять кілометрів. Готель Best Western – це компактний типовий міський готель, який має гарний ремонт. Оновлений готель був в дві тисячі сімнадцятому році. При заїзді сюди потрібно буде оплатити депозит сто лев за номер. При виїзді він повертається. Готель працює за трьома концепціями харчування – сніданки, сніданки та вечері та все включено. Щодо концепції «все включено». Для гостей доступний сніданок, обід, вечеря, а також снеки з трьох до п'яти – це хот-доги, піца, випічка та фрукти. Щодо алкоголю. За концепцією «все включено» можна взяти безкоштовно місцевий алкоголь в двох барах – в лобі-барі та в барі на басейні. Марковий алкоголь тут також є, але він буде за додаткову оплату. Ось так виглядає основний ресторан, в якому гості снідають, обідають та вечеряють. Зараз ми знаходимося в основній зоні для відпочинку гостей. Тут є один великий відкритий басейн, розділений на дві секції для плавання та зона, де є водні гірки. Їх дві, працюють з десятої до шести вечора. Також є невеличкий басейн для діток. Також в готелі є дві відкритих джакузі з підігрівом. Рушники видаються безкоштовно по карточкам. Анімації в готелі немає, є ігрова кімната, там є більярд, дартс, хокей, ігрові автомати, вони платні по жетонам. А зараз ходімо подивимося номери. Всього в готелі сто сорок п'ять номерів, які розподіляються на декілька категорій: економ, стандарт, комфорт, делюкс, Executive Suite та Family Suite. Мінімальна категорія номеру – це економ. Їх площа вісімнадцять квадратних метрів. Це номери без балкону, які мають одне велике ліжко, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. Номер категорії стандарт буде більший за площею двадцять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. Такі номери будуть вже з балконами. А зараз ми подивимося номер категорії комфорт. Ось так тут виглядає ванна кімната, є фен, рушники та мило в дозаторі. Цей номер має площу двадцять п'ять квадратних метрів, максимальне розміщення гостей тут троє дорослих, є одне велике ліжко та розкладний диван.
В усіх номерах для гостей буде безкоштовний сейф, міні-бар буде платний, є чайний набір. Водичку можна набрати в кулері, в номер не ставлять. Wi-Fi є безкоштовний по всій території та в номерах. Ось так виглядає номер категорії Deluxe. Він більший, ніж комфорт, площа тридцять квадратних метрів, максимальне розміщення гостей двоє дорослих та двоє діток. Тут буде більший розкладний диван, ніж в номері комфорт, та одне двохспальне ліжко. Подивимося номер Executive Suite. Одразу при вході ми бачимо вітальню з розкладним диваном та телевізором. Максимальна вмістимість гостей в такому номері чотири дорослих. Також тут є спальня з двохспальним ліжком і одна ванна кімната. По запиту в номери можуть поставити бебі-кот, тобто ліжечко для малечі, воно коштує п'ять лев на день. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.